Золоті листочки летять із висоти. Осінь прийшла, як казкова красуня. Ліс нарядився в нові кольори. Жовтий, багряний, а дещо зелений. Крапає дощик, летить вітерець, жовтіє трава і пускає насіння. Удень сонце, вночі морозець, така чудова погода осіння. Вересень, жовтень, за ним листопад, 3 місяці осені молодої. Літнє тепло не повернеш назад, бо приходить час пори золотої.
Осінній дощ мені шепоче холодну пісню колискову, а я ще холоду не хочу. Я хочу літа знов і знову. Там, де роки зозуля лічить, де соловей вночі співає, і хто кому здоров'я зичить, ніхто не бачить і не знає. Душа моя тепла ще просить, душа кохання ще бажає, а на траві вже рос на просить, і дощ тепла не обіцяє. Осінній дощ мені шепоче холодну пісню колискову, а я ще холоду не хочу, тепла і літа хочу знову.